Зараз ви побачили, як працює ця ферма. Тепер давайте її побудуємо. Я будую версію для Bedrock видання, але є і версія для Java. Вона відрізняється буквально цими парочками блоками. Спочатку побудуємо версію для Bedrock версії. От у нас є такий от блок аметистів. Поки його закрию, щоб він не заважав. І починаємо ми з спостерігача, який дивиться сюди. І від нього у нас йде один блок. Так от знизу. На нього ставимо повторювач на максимальну затримку. Після цього ми ставимо виштовхувач. Отак от через один блок. Ставимо блок і виштовхувач. Під ним ми ставимо ще один виштовхувач. Ось так. Ці блоки можна прибрати. Далі ми ставимо тут воронку. Ось таким чином, щоб вона заходила в ось цей виштовхувач. Далі ми ставимо от біля цього виштовхувача під ним ми ставимо блоки, ставимо таку полоску. Три блоки в довжину. Ставимо сюди компаратор таким чином і дві пилинки редстоуну. Далі ми ставимо ще два блоки і ставимо на них два повторювача на максимальну затримку. Далі ми ставимо один блок та робимо от таку от букву Г. Чи навіть... Ні, все правильно. Ставимо сюди редстоун і ставимо сюди липкий поршень. От таким от чином. Ставимо тут спостерігач. Один. Ось так, от, щоб він стояв. І другий. Щоб він стояв ось так. Далі ми ставимо ще один спостерігач, який дивиться на ось цю пилинку редстоуну. Ставимо тут блоки, один блок, на нього пилинку редстоуну. І підіймаємо цю лінію на один блок, таким от чином. Проводимо цю лінію аж до цього місця.
Проводимо redstone, але отут, біля цього блоку, ми ламаємо redstone та ставимо повторювач або компаратор, як хочете. Що у вас там зайве є, можете поставити. Це зроблено для того, щоб у нас сигнал, який йде сюди, не чіпав ось цей сигнал, і у нас не було всяких глюків. Тому така штука необхідна. Далі ми можемо тут вже прибрати блок та взяти просто поршень. Ось так. Ламаємо тут блок і ставимо отак от поршень. Все, ферма майже готова. Залишилося лише поставити тут люки, щоб предмети, які будуть викидати ось ці виштовхувачі, не розсипалися куди не потрібно. От таким от чином. І кладемо ось цей от виштовхувач нижній, кладемо 46 різних, абсолютно різних предметів. Ну, головне, щоб вони були усі однакові, тобто один предмет у кількості 42 одиниць. От 42 і кладемо їх сюди. Кудись, коли ви хочете, я покладу сюди. Оп, наш механізм активується і забирає вже декілька таких от блоків. Все, тут повинно у нас бути 4 блоки. Як бачите, тут же виріс один кристалик і стало 3 блоки. Це означає, що наша ферма працює правильно. Якщо коли тут нічого немає, ферма тільки обновилася і у вас тут лежить 4 предмети, то значить, що усе працює успішно. Тепер давайте подивимося, чи працює збудована мною ферма. І як бачите, наша ферма спокійненько собі спрацювала. Ще може бути таке, коли ви ставите дуже високий random tick speed, що кришталик може дуже швидко пройти одразу декілька стадій росту. І таке у звичайному світі бути не може, тому не бійтеся, такого нічого не буде. Так от, якщо тут дуже швидко якось проросте кристал, то не встигне тут пройти сигнал, і може вийти так, що ферма не спрацює, якось загальмує. Для цього нам потрібно от з цього виштовхувача верхнього дістати усі предмети та перекласти їх у нижній, щоб перезапустити ферму. Тепер я покажу, як змінити цю ферму під Java видання, щоб вона працювала на Java.
Одразу скажу, що я перевіряв, я будував таку ферму на Java, і вона абсолютно нормально працює. Так ось, щоб побудувати таку ферму на Java, нам потрібно зробити один невеличкий штришок. Прибрати ось тут redstone, поставити блок, поставити тут redstone і поставити отак повторювач. Повторювач ми ставимо на один клік. І все. Тобто ми проставляємо сюди redstone, сюди блок і сюди один повторювач на один клік. І все. Ферма абсолютно готова. Тут знизу може падати аметисти. От, падають аметисти, їх можна спокійно збирати воронками. І вийшла така от AFK повністю автоматизована ферма аметистів. Такі ферми можна наставити доволі компактно, це я тільки дві так поставив. Але думаю, що влізуть на усі грані блоків. Тобто і з цієї, і з цієї сторони.